Вітаю вас! Хочете, розповім вам таємницю? Хочете? Це глядач один там Денис мене якби підштовхнув до цього відео. Він там почав писати коментарі. Я говорю, та це не те, зовсім не так. Тому я вирішив зробити оце відео, де я розповім вам, ну, от, за лаштунками, як організована пропаганда в Росії, як організована пропаганда в Україні. Да, випадково я це знаю. Тим паче, частину інформації можна розповісти, вона вже історична, а частину ні. <laughs> Ну, ви самі розумієте, є частина, яку зараз поки що розповідати не можу. Закінчиться війна, розповім все. А зараз можна дійсно розповісти, от, так сказати, попередньо, тому що вона вже якби не таємнича. І в результаті цього ви все зрозумієте. Тим паче, що це дійсно цікаво, тому що, розумієте, яка ситуація, от, ну, чому я говорю, що мене не цікавить текст, мене цікавить, хто говорить, мене цікавить, коли говорить. Мене оце цікаво. Текст, я текст наперед знаю. Тому яка різниця. Тим паче, коли говорять, от ви знаєте, дуже смішно, коли ви там коментар. Люди, ви що не бачите темник? Ви що, сліпі? Ну дійсно просто дивуєтесь. Невже ви не розумієте? Ні? <laughs> Боже мой. Тому от я трішки вам розповім. Ну як, звичайно, трішки. Ну, що все ж не можна. Але цікаво. Але виключно для спонсорів свого каналу. Ну ви ж знаєте, тільки для спонсорів. По-перше, ну дійсно відео ексклюзивне. По-друге, воно дійсно якби з елементами неофіційної інформації. Тільки для спонсорів. Не, ну, якщо ви не спонсор, навіщо я буду розповідати? Самі розумієте. Так що, якщо хочете його послухати, ну інші відео для спонсорів, кнопочка спонсорство. Тут достатньо бути спонсор дешевше не буває. Це таке політично познавання. Якщо вас цікавить економіка, там є другий пакет. Клуб економічної мудрості. Йде туди. Зрозуміло? Молодець. <laughs> Так що, спонсори! Вітаю вас, що ви спонсори. Дякую, що ви спонсори. Ну що, давайте я вам розповім. Я ще говорю, я все вам не розповім, тому що є частина, яку треба все-таки промовчати. <laughs> Поки що. Ну, закінчиться війна, розповім, самі розумієте. А от те, що вже минуле, будь ласка. Давайте почнемо з самого простого. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.